Я знаю, у такий прекрасний день <laughs> легко думати, що все добре. Але попереду нас чекають і похмурі дні. Дні, коли ми будемо самотні. У такі дні надія найпотрібніша, найважливіша. Навіть якщо вона живе десь глибоко всередині. Навіть якщо вам буде дуже важко, пообіцяй мені, що надію ви не втратите. Не дайте їй померти. Ми повинні бути сильнішими за наші страждання. Я бажаю вам, щоб ви несли надію одне одному. Людям вона потрібна. І навіть якщо не все вийде, заради чого ще жити на світі? Я знаю, тобі здається, ніби ми прощаємось. Але ми будемо нести частинку одне одного, щоб нагадувати, ким ми були і ким ми маємо стати.